Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю знімати черговий епізод виконання завдань вишивальниці баночки сто п'ятдесят завдань вишивальниці від Ірини Україна та Твоя банка. Зараз сезон троянд, і я не могла не покласти в кадр ось такі пелюстки троянд. Трояндочка вже почала осипатися, але чому не використати її для такого гарного та неймовірно ароматного фону. Взагалі на вулиці дуже зараз багато квітує троянд і такий аромат, особливо якщо дощик пройде, особливо ввечері, просто неймовірний. Ну а ми відкриваємо баночку, ви знаєте, вона через те, що велика частина вже розкручених завдань вже не влазять ці папірці. І я думаю, що, можливо, я оці вже широкі розкручені папірці тимчасово кудись перекладу, тому що важкувато вже їх утрамбовувати. Ну, цього разу ще, можливо, якось і утрамбую. Тисяча хрестиків небо або зоряне небо. Тисяча хрестиків на небі. М-м, є в мене такий проект з небом. Тисяча хрестиків. І там в мене, мабуть, напівхрестик, тому буде дві тисячі стібків на півхрестику. Бачите, папірець сам вистрибнув, то його я і відкрию. п'ятсот хрестиків на процесі, де є тварини. Угу. Зрозуміло. Також є один варіант. Ну і беремо тепер жовтенький, щоб не тільки рожеві були папірці. шістсот хрестиків на сюжет з жінкою. <laughs> На сюжеті з жінкою. Я взагалі не пам'ятаю, що в мене є на цю тему. Мабуть, доведеться стартувати. Добре, зараз я подумаю, що я буду вишивати, та повернуся до вас. Не перемикайтеся.
Ну що ж, повертаюся я до вас і почну з дизайну, де я буду вишивати дизайн з небом. І це ось така чудова схема Lavender Twilight, лавандові сутінки від FairQ. Вставлю вам зараз прев'ю цієї схеми, і ви бачите, яке тут гарне небо в бусково-лавандово-фіолетово-сірих кольорах. І це вишивка на моїй улюбленій лінді магнітиком від Ірини Крук. І я із задоволенням вишию тут тисяча хрестиків, можливо, тут є і напівхрестики. Подивимося. Якщо чесно, коли я витягнула це завдання, я думала вишивати на мережці небо. Але чомусь мені захотілося повишивати на лінді саме ось цей лавандовий дизайн. Хоча там мережка також в мене вишивка лавандового дизайну. Але ми обираємо вишивати те, що більш є бажання вишивати у конкретний момент. Тому я й буду вишивати ось цю роботу, саме ось цю верхню частинку, де небо. Буде неймовірна краса. І тисяча хрестиків – це непогане просування. Далі п'ятсот хрестиків на дизайні з тваринами. В одному з попередніх відео, коли я вишивала змійку, я вишивала цей дизайн, навіть стартувала його, щоб вишивати дизайн з дикими тваринами. Змійка – це тварина, тому п'ятсот хрестиків на цьому дизайні я і вишию. І третій дизайн з жінкою. В мене нічого немає розпочатого взагалі з людьми. Тому першого серпня я розпочну ось цей набір від Ульяни Яковлевої «Затишних хрестиків». Це маківка Поппі. Ось така дівчинка, але буду я вишивати цю роботу в спільному проєкті одинадцять іграшок з Євгенією і вже розпочну першого серпня, тому що іграшку липня я вже вишила. Але враховуючи, що тисяча хрестиків на одному процесі, п'ятсот хрестиків на другому процесі, для мене це багато, тому спочатку буду вишивати ці завдання, а потім вже перейду останнім вже в серпні до цього набору. Давайте з вами його розпакуємо. Бачите, тут лице. Написано, з якої сторони у нас лицьова частина. Фетр є, підставочка.
Ось така бобіночка. Cozy Crosses Time to Stitch. Органайзер з ниточками. От як я люблю ці джгутики. Бісер тут є. Ну, от там же схема, не буду відкривати, скоріш за все, із кю ар-кодом. Цей набір я розпочну трошки пізніше. Ну, а поки що роблю паузу. До нових включень. Таке е, цікаве включення, я сподіваюся, зараз буде. Думаю, що прихильники та спеціалісти у Dimensions зрозуміють, що насправді цей дизайн це не по набору Dimensions, вишитий в мене в ді ем сі підбором ще тоді, коли я не знала, що Dimensions – це саме такі набори відомі. Я цю вишивку побачила на якихось сайтах вишивальниць, групах. Дуже активно ці троянди вишивалися. Я також вишила, оформила, подарувала своїй бабусі. Вона була вишивальницею до дев'яноста років. Активно вишивала. На жаль, вже померла два роки тому. Але ось така ще в мене є робота, яку я саме їй дарувала. Гарні троянди, ну, можливо, в самих бутонах не настільки якісний підбір, а ось листочки, подивіться, та стебла, вони просто як справжні. Якщо придивитися, можна побачити, що це дійсно початок мого вишивального життя. Бачите, тут і хрестики в різне направлення. Але ось така була історія. І якщо не прискіпуватися і дивитися ось так, то, мені здається, вийшло досить гарно. Хотіла вам дуже показати, тому що на мене просто нахлинули спогади. Спробую я сьогодні обрізати лаванду.
Я ніколи ще не формувала букети, але цього разу хочу спробувати. Можливо, вона вже і трохи перетримана, але я хочу обрізати для того, щоб потім було ще осіннє цвітіння. Хочу спробувати зробити букетики. Тепер ці букетики лаванди я підвісила сушитися. Вони повинні сушитися саме вниз головою, щоб їхні суцвіття не розпалися у різні сторони. Ось така краса. А аромат, який ви можете собі лише уявити. Ось так виглядає моя сушка лаванди зранку. Покажу вам виконання завдань баночки. І починаю знімати зблизька, щоб ви побачили хрестики на лінді. Основа досить така крупна, і тому хрестики виходять рівненькі. Вишивати дуже приємно, неодноразово вам вже говорила, що я обожнюю лінду. Ну, а тепер я віддалю, і ви побачите, що в мене дійсно вишивалося небо ось в таких фіолетових кольорах, усіх відтінках, але не сірого, а саме фіолетового, бускового, хоча в цьому процесі є і сірі кольори, ви можете їх спостерігати. Але вишивала я саме фіолетовими. Завдання було вишити тисячу хрестиків на небі, ну а я вишила тисяча тридцять шість хрестиків, тому що, звісно, потрібно було дошити ниточку. Не можу намилуватися на цей магнітик з цим зайченням лавандовим. Просто ідеальний магніт. Вишиваю я на станочку, бачите, білку потоку. Знаєте, досить вже пристосувалася вишивати в дві руки. Продовжую практикуватися, але це говорить про те, що немає нічого нереального для людини з інтелектом, як то кажуть. І ще один дизайн я вишивала на лінді. Це ось такий яскравий дизайн. Обожнюю ці яскраві кольори. Тут взагалі повна веселка. Потрібно мені було вишивати на дизайні з твариною. Скільки там потрібно було вишити? чотириста, п'ятсот, шістсот. Слухайте, <laughs> не пам'ятаю. Зараз я вам напишу на екрані, скільки хрестиків мені потрібно було вишити. А вишила я тут аж тисяча сто тридцять шість хрестиків. Також завершується лічба на тридцять шість. Цікаво вийшло, але так вийшло. Значно я перевиконала завдання. Тут також покажу вам хрестики. Також лінда, також крупна основа, також крупні хрестики. Дуже приємно вишивати. І ви бачите, тваринка тут змійка. Немає ще бекстічу, тому чітко ви ще це не бачите, але, в принципі, можна здогадатися. Я вишивала на цьому процесі і диких тварин, ну і вирішила продовжити вишивати просто тварин. І два дизайни я вишивала на лінді. Ось. Ну, а третій процес у мене на дереві. Зараз я вам його покажу, не перемикайтеся. Ну і що ж, останнє включення у цьому відео. І в мене було завдання. Привіт, Соня! І у мене було завдання вишити шістсот хрестиків на дизайні з жінкою. І мені довелося зробити старт своєї маківки. І вишито в мене тут тисяча сто п'ять хрестиків. Майже вдвічі я перевиконала норму. Знаєте, мабуть, потрібно було не зупинятися і виконати подвійну норму, вишити тисячу двісті хрестиків. Але завдання виконано і добре, вже дошивати та перезнімати не буду. І вишивається в мене на дереві ось така гарна дівчинка. З задоволенням. Я завжди вишиваю на дереві, тим більш це дизайн з маками. В мене в планах на цей рік є вишивка дизайну з маками. Я, звісно, якщо чесно, думала вишивати якийсь більший дизайн, але розумію, що я просто не встигну. У мене і так Плани погано виконуються цього року, але ці підсумки ми підведемо вже, коли будемо знімати відео за рік. Ось що буде, ось що є поки що. Завдання виконано, всі завдання виконані. Дякую, що провели цей черговий епізод зі мною. Буду я витягати наступні завдання і визначатися, які дизайни буду вишивати. Ну а поки що будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!